Тетяна Стеценко. Берег любові далеко. Літо літечко дозріло двома спасами – маково-медовим і яблучним. А натомість запанував світом юний вересень, даруючи тихе тепло аж за полудень. На клумбах діви осені, що буяло дивне мереживо з білолицих, бузкових і рожевощоких петуній. Палали жоржини, а поряд з ними задивилися на небесне усміхнене й лагідне світило молоді соняшки-ведмедики, які чомусь забарилися розквітнути разом з городніми своїми побратимами, а ті вже на силу гойдали важкі голови кошики, ущерть набиті лискучими чорними насінинками-перлинками. Та дарма. Тепер тих чудних ведмедиків дужче за інші квіти в садку цілували бджоли та барвисті метелики. Хлопчина вибіг зі свого дому хрущовки, швиденько впіймав круглим люстерком грайливого сонячного зайчика і направив його на вікно сусіднього будинку. За мить дівча з великими бантами в косах, у коричневому платі з білим комірцем і такими ж манжетами випорхнуло зі своїх дверей і, узявшись за руки, дітлахи пішли алеями каштанового парку на навчання. Валерія закохалася в Антона ще школяркою. Був він таким вихованим та акуратним, ходив завжди у дбайливо випрасуваному форменому костюмі і щодня у свіжій сорочці. Мамине невсипуще око супроводжувало його всюди, і син мав уже тоді манери джентльмена. Це, скоріше за все, найбільше і приваблювало дівчину, бо вродою хлопець ніяк не вирізнявся. І якби спитали, які в її Антона очі, Лєра б дуже розгубилася. Хлопець носив обидва портфелі, свій і Лєри, чорнобрової красуні-відмінниці, а сам навчався посередньо. Дівчина була ще й вихованкою музичної школи, захоплювалася грою на баяні, а юнак не зовсім упевнено брав там же акорди на гітарі, намагаючись подобатися милій. Перше кохання підлітків було взаємним. Та і як не потонути у променистих веселих дівочих очах, схожих на морський туман. Здавалося, пірнеш у той туман і назавжди залишишся.
Шкільні роки помалу спливли, і їхнє безтурботне дитинство стиха перебралося до дітвори з іншого сусіднього двору, а їх покликала юність у бурхливе студентське життя. Антона вабила земля, і він подав документи до сільськогосподарського технікуму. Лєра ж поїхала до столиці опановувати мистецтво журналістики, бо мала талант до красного слова. Вона дуже любила літературу, а вчителька хвалила її вірші, перші проби пера, пророкуючи юнці творче майбутнє. Антон першим закінчив навчання, і його скерували на роботу в невеликий віддалений колгосп агрономом. Лєра, отримавши диплом з відзнакою рік по тому, могла б залишитися в місті, але повернулася до рідного містечка працювати редактором районної газети. Тоді молоді люди й побралися. Проте подружжя довго не могло вирішити, де жити – у селі чи в райцентрі. Усе ж таки переміг Антон. І Лєра почала їздити на роботу за двадцять кілометрів, частенько буваючи у своїх батьків. Народились один за одним двоє синочків, яких молода мама возила за собою до садочка, тому що у великому селі ще тільки почали зводити дитячий заклад. Неблизька дорога, робота, домашні клопоти, діти, їхні хвороби, як банально. Сіра буденність часом так пригнічувала і заповнювала все її єство й душу, що жінка часом утрачала смак свого життя. Щось у неї не так. Чомусь вона ніяк не може себе реалізувати. Чому? Хто або що підрізає всякчас її крила? Вона й сама не змогла б відповісти на своє запитання цілком упевнено. Усе подружнє життя Антон ревнував дружину, розумів, що вона вища за нього і в освітньому, і в інтелектуальному плані. Зробив колись же так, як радила мама, вибрав за дружину вродливу жінку, яка стояла хоча б на один щабель вище за нього самого, щоб був життєвий стимул дорівнятися до її висоти, бо інакше кожного з пари очікує топтання на місці, розвитку ніякого не буде. Але ж чи саме така жінка витримає чоловіка невдаху? Матусина філософія не пояснювала. Син тим і не переймався, якось воно буде.
Через оті кляті ревнощі до її роботи, до її успіху і ще казна до чого вони часто сварилися, і Лєра з дітьми, бувало, місяцями жила в матері, а тим часом Антон запивав. Сварки, однак, змінювалися перемир'ям, коли, скинувши зеленого змія з шиї, Антон на материну вимогу їхав до тещі і забирав сім'ю назад до себе. Клявся більше не брати дурного в голову і розпрощатися з оковитою подружкою. Що лишалося Лєрі? Вона його прощала, але згодом усе йшло по колу. На роботі Лєру поважали, а подруги намагалися їй делікатно втовкмачити, що вона така розумна, яскрава й успішна жінка, тому Антон їй не пара, бо він дуже бліда та розмита її тінь. Вона ж усе відмахувалась від тих аксіом, як від надокучливих мух, намагалася якось підтягти вище за собою чоловіка, але той усе більше загрузав у болоті власних життєвих проблем, почасти ним же й надуманих. Настали складні кризові часи, і колгосп розпаювали. Антон втратив роботу. Зневіра, депресія, почав чоловік пиячити. Дружина боролася за сім'ю, за нього, шукала роботу, лікувала, кодувала, а він зривався знову й знову. Господи, як усе це їй набридло, адже тепер її життя стало вже зовсім нестерпним. Її Антон, її колишній джентльмен перетворився на пияку, хворого на алкоголізм дегенерата. Його мати вже відійшла у кращі світи, не витримавши ганьби за сина. В її пам'яті зринали спогади далекого дитинства. Колись вона не розуміла, чому мама дуже ображалася, коли татко пізно повертався додому, ледве тримаючись на ногах, хоч бувало і з гостинцями після зарплати. Тоді він сам затівав сварку з нічого, чіпляючись до матері з безглуздими ревнощами чи звинуваченнями, і у пориві агресії міг ударити неню. Лєра в такі хвилини забивалася в куток у спальні і думала, що ніколи не сваритиме чоловіка, нехай п'є, якщо йому так хочеться. У ті часи було їй шкода обох рідних людей. Вони ж цього чомусь не бачили, а згодом тато пішов до іншої. Дівча потерпало від безсилля помирити батьків. Лише з висоти пережитого дочка знайшла пояснення батьковій поведінці.
І от тепер таке ж зло вкорінилося і в її сім'ї. І від того вона дуже страждала. Жінка почувалася настільки приниженою і осоромленою, що їй здавалося, люди довкола пліткують тільки про неї та ще й тицяють пальцями їй у спину. А їй же так хотілося пишатися своїм чоловіком. І що ж вона мала натомість? Як тепер вона розуміла мамин біль? Валерія із сумом спостерігала агонію їхнього з Антоном кохання. Її серце замерзало без ласки. Хоч душа ще кволо борсалася, ще жевріла, але їй уже нічого було подарувати Антонові, як і йому вже не було чого дати їй. Їхня весна безповоротно спливла за водою. Нема кохання, нема чим і кохати. Лєра зачинила двері до своєї долі, перебравшись остаточно до матері. Вона пильнувала, виховувала своїх синів, які стали сенсом її життя. Часом тугу ночами виливала в поезії. Антон тим часом зійшовся в селі з такою ж самою жінкою, як і сам. Точніше, Шура сама до нього прийшла. І почалася в них повна ідилія. Удвох п'ють, удвох курять, бродять обшарпані і брудні деінде, шукаючи горілку або наймаються за пляшку городи людям порати. На зустрічі у столичному виші Віталій, уже відомий письменник, знову освідчився їй у коханні, як і на вечірці в ресторані з нагоди отримання ними дипломів журналіста. І сьогодні вони святкували в тому ж закладі, як дивно. Вона ж про нього жодного разу не згадала за всі ці роки. А він їй через двадцять п'ять років кохаю. Двічі був одружений, але все не те, не вона. От дивак! Знову кличе її до себе. Усе так несподівано. Лєра була вражена і збентежена обидва дні зустрічі колишніх випускників універу. Але ж вона не може прийняти його кохання, не може зважитися на таке рішення. Це не для неї і крапка. Вагони потяга синьою змією шурхотіли лісами й полями, вибиваючи на з'єднанні рейок, на захід, на захід, додому, додому. Вона раз по раз ніби прокручувала кадри однієї й тієї ж кіноплівки. Усі години й навіть хвилини зустрічі, уривки зі студентського життя, а їй усюди сяяли радісні очі кольору кави, його, Віталієві очі, якими він, неначе оксамитом, ніжно її огортав.
В університеті вона його не помічала, а точніше не хотіла, бо сама себе вважала закоханою, але в іншого, у свого джентльмена, а не в цього веселого чорнявого очкарика. А тепер? Тепер вона була сама не своя. Віталій за роки так змужнів і з надто худорлявого юнака перетворився на статечного і широкоплечого красеня. Лєра тепер побачила його ніби з іншого боку, зрозуміла, що оце і є той справжній чоловік, за яким варто йти. Але в неї сини. А внутрішній голос зрадливо шепотів: дорослі вже сини, дорослі, онуки вже на порі. Вона з пересердя: тихо ти, мовчи. Але ж правду кажу, силкувався той голос із середини. Усі роз'їхалися, а вони залишилися в місті їхньої юності ще на день, радісний і терпкий якийсь водночас. Вона побувала у Святій Софії на Хрещатику, в Андріївській церкві і в музеї Булгакова на узвозі. Жінка пірнула під ковдру, але розмірений стукіт коліс не приносив їй сну. У свідомості звучав його голос, упевнений і розважливий, від якого ставало чомусь легко і спокійно на серці, але його докір розбурхав її душу не на жарт. Я бачу, що очі твої згасли й у кутиках уст оселилися туга й розпач, а якщо ти й тепер будеш мене запевняти, що щаслива, я вже не повірю. Усі ці роки нашої розлуки я картав себе, що так легко відступився від тебе. Але колись ти сяяла, і я повірив тобі, та тепер бачу, узялося твоє щастя золою. Прошу тебе, кохана, розкрий свої долоні і випусти врешті-решт із рук ту синицю, яка зав'язала тобі весь світ. Я вірю, що ми зможемо бути щасливими, адже після сорока життя тільки починається. Я вірю, моя любов квітучої весни ще буде мати щастя восени, майже вигукнув Віталій на одному диханні, не давши спантеличеній коханій промовити й півслова. А її відповідь, ти говориш уже віршами, він продовжив поцілунком, від якого вона сама не знає, чому не відбивалась. Ну, і що вона собі могла заперечити, і все, що з нею сталося, здавалося їй білим сном, бо так не буває.
Жінка знову пригорнула до розпашілого обличчя білі лілеї. З насолодою вдихнула їхній неперевершений ніжний аромат. І звідки він знав про її захоплення саме цими чарівними квітами? Хм, знав, відчував. Білі лілеї люблять сильні жінки, але з тонкою, романтичною і вразливою до найглибших глибин душею. Правда ж? Сказав, простягаючи квіти і цілуючи їй руку. А Лєра подумала на прощання. Вона вже стала підніматися у вагон, а він залишався ще на пероні. Аж раптом він скочив на підніжку за нею. Не хочу прощатися, поклич мене, і я прийду туди, де ти, де розтоптані мрії знайдуть собі ще силу висоти. Несподівано і для самого себе знову промовив до коханої віршами. І остаточно ошелешив тим, що на її вечірній рейс купив два квитки і проїхав з нею декілька станцій. Не хотів ніяк відпускати. А тоді все-таки зійшов із потяга на світанку, йому ж бо зовсім в інший бік. На столику сяяла листівка зі щойно народженими рядками для неї від нього. Ти не думай, що все розгубилось дорогами, не журися, що заходу радість у море пірнула, залишившись тінню надій. Берег любові далеко, але ти кохай і вір у здійснення мрій. Нехай життя запалить щасливі зорі тобі знов, нехай тебе три ангели оберігають, надія, віра і любов. А ще запевнив, усміхаючись, я буду чекати, коли ти мені скажеш, мій милий друже, я тут одна. Скажи ж, навіщо мені самій весна? Не рви сльозу, сумую я, тебе чекаю, бо люблю. І тепер це прощання було вже справжнім. Вона лежала одна, з розплющеними очима, без сну і усе не могла вгамувати розбурханих думок і сум'яття почуттів. Так, вона тримається за синицю, давно обридливий тягар своєї долі, і невже так ніколи і не побачити їй журавля? Відповідальність і водночас бажання кращого, гідного її життя рвали душу і шматували серце. Її кришталеві мрії давно були розтрощені на друзки, немов ті весільні келихи, які б'ють на щастя молодята.
Її чутлива душа завжди прагнула ідеалу й висоти, а мусила, хіба ж хотіла животіти приземленою і пригніченою слабодухим і безвольним Антоном. Так вона закопує в землю своє прагнення, бо не може злетіти в небо до журавля. Але чому ж не може? Хіба вона слабка? Хм. Які важкі тенета тримають її душу в осоружному полоні? Може, усе ж спробувати? Розправити понівечені крила, набрати повні легені свіжого повітря, роззирнутися довкола й поглянути на світ іншими, новими очима і злетіти. Але вагання тупцялося у свідомості, не даючи спокою й порядку її думкам. Як правильно вчинити? Її розбудила золота сонячна лава, що лилася жар-птицею крізь великі шибки до спальні. Біля шатного ліжка стояла вузька смарагдового кольору дорога ваза з високими стеблами білопінних лілей. Їхній тонкий запах вихлюпувався, немов дивовижні парфуми із білих мармурових слоїків небаченої форми, роблячи своєю бранкою жінку, яка ніжилася в лимонно-зеленій розкоші атласного ложа. Жінка посміхнулася. Чи справді ж це вона? Так, вона. І нарешті така щаслива. Вона перевела погляд на стіну, де замість убогого килимка були напрочуд майстерно намальовані витончені й горді лілії, які здавалися живими й духмяними. Він це зробив для неї. Вона прилетіла до Франції якраз напередодні Нового року. Він зустрічав кохану в аеропорту Парижа з букетом її улюблених казкових лілій, неначе морська піна, яка так пасувала до її очей, схожих на морський туман. Вона довго, дуже довго мріяла потрапити до дивовижного собору Нотр-Дам-де-Парі, щоб осягнути його величаву готику, затамувати подих у піднесенні і схилити голову перед шедеврами митців. Зачудовано йдучи залами знаменитого Лувру, хотіла вдихнути пахощі фіалок Монмартра і побачити нічний Париж у сяйві вогнів і місяця з висоти Ейфелевої вежі, діставшись самого сьомого неба.
Хотіла б погуляти набережною Сени, пройтися плетивом мосту закоханих. Вона прагнула насолодитися відчуттям свободи й щастя, немов ота пташка, якій незнаним дивом вдалося прохилити дверцята клітки і вирватись на таку очікувану волю. О, він усе це їй дав. А хіба ж вона заслужила? Вони живуть у Парижі, побувати в якому хоча б з якусь годинку вона сподівалася усе життя і боялася зізнатися навіть собі. А хіба хтось іще зрозумів би її душу, окрім нього одного? Вона вперто вдосконалювала потайки свою французьку, заучувала з платівки і співала пісні Едіт Піаф та Мірей Матьє. Грала на баяні музику з серця маестро Шарля Леграна не тому, що серце її боліло, а тому, що воно було. Вони тепер мають у Парижі власну справу, видають книги і самі пишуть романи. Віталій у жанрі детективу, а Ліра, звісно ж, про кохання. А воно надихає творити ще і ще. Натхненно пише й Віталій. Вони надрукували і спільну поетичну збірку «Білий сон», а її перший роман про них же вони вдвох назвали «Берег любові далеко». Вони ж допливли вдвох до свого далекого берега любові. Його кохання розбудило сплячу квітку в її серці, і жінка покохала по-справжньому, палко і на все життя. Вони просто обожнюють одне одного, розуміють з одного погляду не те, що з напівслова, бо вони одне ціле, точнісіньке віддзеркалення одне одного. І це очевидно всім, бо він дав їй крила і навчив літати. Так, тепер вона літає, літає поряд із журавлем, якого шукала і виглядала стільки років. Літає, бо виросли крила, оті крила, що возвеличують і піднімають душу до висоти небес. Крила великого, вічного кохання, яке навіть від зірок вище.